Вітаю любителів футболу. Завершився 12-й тур у першій лізі чемпіонату України по футболу. І у цьому турі перші поразки зазнав лідер групи А Агробізнес, який до цього не програвав і навіть не було ні одної нічиї. І також зазнав поразки клуб Полтави, який займає перше місце у групі Б. Так що тур був цікавий, інтригуючий. І ось результати 12-го туру. Дінас виграв у Полтаві 3-1, Кремень поступився Вікторії 0-3, Металург поступився Кудрівці 1-3, Буковина у нічию зіграла з Поділлям 1-1, Минай виграв у Агробізнеса 3-1 і Металіст 2-0 виграв у Ниви. Подивимося збірну 12-го туру першої ліги за версією сайту Спорт-Арена. І в цю збірну туру входять воротар Владислав Рибак, Металіст, правий захисник Євген Корохов, Вікторія, центральний захисник Микита Безуглий, Буковина, центральний захисник Віталій Федорів, Металіст, лівий захисник Габріель Гомес, Металіст, центральний півзахисник Олександр Лебеденко, Вікторія, правий півзахисник Максим Багачанський, Металіст, атакувальний півзахисник Андрій Сторчоус, Кудрівка, лівий півзахисник Артур Ременяк, Минай, нападник Олексій Литовченко, Кудрівка і нападник Андрій Новіков, Дінас. Ось так виглядає символічна збірна туру першої ліги. І тренером туру став Олександр Ябаконь, Дінас. Ось так коротко про 12-й тур. Так що ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал. Буду вдячний за донати. В описі відео є реквізити. Хто хоче фінансово допомогти моєму каналу. До нових зустрічей. Удачі!